Люди здавна використовували різних тварин у бойових мистецтвах, у бою, як допоміжні, так і безпосередньо учасників боїв. І от якось випадково на Пінтересті я побачив картинку, намальовану людиною, не шиї, де нубієць верхи на бику, просто стріляє чи їздить, в общем, бере участь у битві. На жаль, я її не зберіг і більше знайти не зміг, але я почав думати, чого б і не створити такий унікальний юніт, який точно покращить бойові характеристики і так дуже крутих нубійців в настілці. Перше, що я зробив, це шукав джерела. І джерел, насправді, чималенько довелось перекопати, щоб знайти ті чи інші дані. А дані полягають в тому, що биків нубійці дуже активно використовували у домашньому господарстві. Плюс вони на них їздили. Це вже непогане підтвердження. На жаль, участі їх саме в бойових діях верхи на биках немає. Але є факт того, що вони використовували биків також для бойових своїх колісниць. І я подумав, а чого би дійсно не створити таку бойову одиницю, хай це навіть буде трошечки так, з допущенням фантастичним. Можливо, це були перші драгуни в історії людства.
Yeah! Are you videoing this?
І от я взяв биків від Orion. Єдиний наборчик, який дійсно випускає биків. Вони там хоча і мають як тяглова сила, але вони без зайвого обвесу на собі. І це єдині бики, які мені підходили, тому що можна було б, наприклад, взяти той же самий стрілець, де є бики, які тягнуть якусь там повозку, але вони будуть з обвесом, який точно не підходить на бронзовий вік. Тому я взяв оріонівських бичків. І постала основна проблема – це де взяти вершників, адже звичайні нубійці, які йдуть у Цезаря, наприклад, видаються, вони не здатні так широко розсувати ноги. І на допомогу мені прийшов старий добрий хат. Я довго полював за цим наборчиком. Отак виглядає їхній вождь. А ось так виглядають три варіанти, які мені підходять на цей набірчик. Адже вони дуже-дуже широко розставлені ноги при стрільбі. Чомусь. Не знаю чому. Ну, в общем, дуже дивний насправді наборчик. Я ще якось зроблю на нього огляд на всі набори по нубійцям. Але тут нас цікавлять саме три персонажі. Оскільки мені вдалося знайти аж два оріонівських набори і взяти звідти биків, то у мене є 4 бики.
І, відповідно, мені непогано виходить різноманіття. Якщо є три фігурки різні, то, відповідно, четверту також можна зробити. І у мене вийшло щось таке. Давайте буду ставити прямо біля цих. Так. Відповідно, так. Ну і начебто, ага, ось так. Вот. Щоб ви бачили, ті, які вони були пішака, і які вони стали вершниками. Ну, а на четвертого я вирішив, що раз є такий унікальний юніт, хоч і з певними допущеннями, можливо, він не існував, хоча, мені здається, що цілком міг існувати. Як мінімум, можна було на ньому приїхати на поле битви, якщо ви їздили ним по своєму рідному селу, постріляти, можливо, навіть за них ми заховатися від обстрілів і також умотати, якщо треба. Перші дійсно драгуни. І також четвертого я розробляю, це у нас голова від отут цього вождя. Ну, такий, який я собі хочу робити плащик йому також вождівський, не знаю, правильно це чи ні. Але це ще все в розробці. Ну і так от вони можуть виглядати. Значить, я приберу прототипи оці. І лишу, у мене, значить, буде така от приблизно от кінна піхота, точніше бична піхота. Ну, воно ще доробиться. А що ви скажете? Любите збирати унікальні юніти для ваших, здавалося б, звичайних армій, де є просто лучники, списники, там, мечники, сокирники і так далі? Мені дуже подобається розбавляти чимось новим, чимось унікальним. От. Ну, а історичність, відповідно, знайшов, що зміг, а я, повірте, перелопатив чимало саме по цьому питанню. Тому ваші думки напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам потрібні фігури, починаючи від літничка, там також є посилання, куди зайти, де все це можна замовити і де що є прямо одразу. Доєднуйтесь до Viber спільноти, там я викладаю фотографії, іноді якісь посилання корисні, також там є інформація про знижечки, ну і таке подібне. Також ми там збираємо, якщо комусь щось треба привезти. Тож долучайтесь і зустрінемось в коментарях.